Пустині юдейській, поблизу Йордану, звучали слова від предтечі Івана. Покайтесь, бо близько вже Царство Небесне, торкалось сердець його мова чудесна. З околиць усіх охреститись до нього приходили люди, багаті і вбогі, і натовп великий завжди там збирався, бо вість про пророка кругом рознеслася. Із Єрусалиму народ йшов, з Юдеї, на хрещення також прийшли й фарисеї. Іван їх побачивши, мусив казати: хто вас надоумив від гніву втікати? О роде зміїний, звучало питання, чиніть перший гідний ви плід покаяння. Хрещу я сьогодні вас тільки водою, потужніший йде вже поспішно за мною. Йому недостойний взуття я носити, вогнем Святим Духом він буде хрестити. Збере він пшеницю до своїх засіків, полова ж згорить у вогні превеликім. Аж тут з Галилеї Ісус прибуває, в ріці від Івана хреститись бажає. А той йому каже: прийшов ти даремне, скажи, чи потрібно тобі йти до мене? Я, певне, повинен від тебе хреститься. Облиш, допусти це тепер, так годиться нам виповнить правду. Ісус промовляє, і хрещення там від Івана приймає. І дух, наче голуб, спускався на плечі, це сталось тоді на очах у предтечі. Відкрилося небо, і вчувсь голос Бога. Це син мій улюблений, слухайтесь його. Подію ми цю відзначаємо нині. Спасінням всім людям прийшло в Божім Сині, і той, хто не бачивши, вірить, блаженний, по вірі охреститься, буде спасений. Іванова проповідь лине й сьогодні. Покайтесь, бо близько вже царство Господнє, пророцтво збувається, час вже останній. Спішіть до Ісуса прийти в покаянні, до Бога всім серцем своїм наверніться, вступіть в заповіт, з Ним по вірі хрестіться, вдягніться у ризи любові і правди, щоб з Ним царю пробувати на небі назавжди. Амінь.